Винна я зізнатись мушу, що зійшла в постель. Не роздвою мою душу, леле менестрель. Я чужа холодна зірка з потойбічних ран. Я не привид, я не жінка, жінка привид вам. Затискаючи в обійми талії гітар, в'язнеш пальцями у тіні шести струни чвар. Дай торкнутися вустами солодощі вуст, дай насититись словами мій золотовуст. Відштовхни, доки не пізно, а ще ліпше стрель. Я благаю тебе слізно, леле, менестрель. Винна я зізнатись мушу, що зійшла в постель. Не розгоюй мою душу, леле менестрель.